Вершки є зарплата, на корішках нема. Несправедливо, люди працюють не менше. Дивися, Андрій Данілов, не знаю, що у вас за вершки, що за корішки і так далі. Якщо вам неправильно нарахували, а це людський фактор, завжди може бути таке. По-перше, у кожному тракторі є бортовий журнал, де трактористи повинні записувати, скільки гектарів вони зробили, де вони можуть потім звіритися, чи правильно їм нарахували. Потім вони... Людський фактор, він же нікуди не відпадає, якщо ми про це говоримо. Бухгалтерія заносить це вручну, розумієте, в чому питання? Ну, тому що є така, от дуже багато ручної роботи, де можуть зробити помилки. Але це все вирішується, приходиш в бухгалтерію, кажеш, оце я хочу, оце я хочу змінити, оце щось мені не подобається, щось неправильно і все. Це якщо на рахунок дурні і так далі. Я маю на увазі, що хто там когось надурить. У нас такого нема, у нас погоджені розцінки, ніхто не має права їх змінити, доки вони знову не змінилися. Що тобі хочеться сказати? Ми шукаємо трактористів. Трактористів ми шукаємо зараз, декілька чоловік ще потрібні, але без бронювання, тому що набрали людей без броні, зараз бронюємо, але теж це не безкінечна історія. Ми шукаємо трактористів, колеги, будь ласка, звертайтеся. У нас прозоро. Якщо у когось якісь є запитання, ідуть до цього, до дівчат, перевіряють свої гектари в диспетчерську. Якщо все сходиться, йдуть далі в бухгалтерію і питають, чого там не сходиться з тим, що вони напрацювали. Їм пояснюють, я не бачив такого, знаєте, черги щомісяця, що стоять і кажуть, та нам неправильно начислили, значить все нормально. Тобто у нас чесна історія, у нас не то, що, як мені колись сказав директор, каже, ти ж знаєш мене, я тебе не обіжу. Ну, відтоді обідав, ну то нічого. Але я вам хочу сказати одне. Ми запрошуємо трактористів на хороші трактори, у нас John Deere і класи. Це дві основні моделі. Хто хоче на комбайна, можливо, будемо дивитися, який ви тракторист, тому що всі в нас приходять, хочуть бути комбайнерами. Тут питань немає. Але ми садовим туди спочатку тих, хто з оприскувачів, це в першу чергу хлопців, а потім вже всю решту. І будемо подивитися теж по цьому, по людині, як вона працює. Якщо вона віддається роботі, ми зараз відкриваємо таку цікаву опцію, ми будемо бачити, скільки трактористів як працює, так що, колега, приходьте. А те, що несправедливо, життя несправедливе. Тримайтесь, колеги, всі, успіхів.